І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайком, продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, з його пекельними заторами і так далі, але нормально. Знову ж, затори тут в першу чергу під час заїзду в нові райони. Типу, коли ти їх витримуєш, то далі не так страшно. Ну і ось це убога розв'язка, яка мені з самого початку гри дана, але тут не, не критично. Затор не критичний. Так, в кінці минулого відео я запланував собі ось тут промисловий район. Електрики в мене, ну, то більш-менш вистачає. У нас були проблеми з електрикою через тебе. Дякую. Так, промисловий район я б думав побудувати ось тут. Так, я б ще, мені цікаво. Дерева в мене багато. І на диво зерна в мене багато. Мені б ось курку ще можна. Щоб багато було курок. Тому вперед дивимось, і я думаю, блін, тут, тут руда, тут нафта є, але це все дуже далеко від нас. Але я прям дуже далеко не хочу відкривати клітинки. Я хочу ось тут. Давай, я відкриваю клітинки. Це прекрасно. М-м- угу. Тут робимо саме фермерську промисловість. Ну, як курки нехай буде. Тут дві навіть можна зробити, нехай. А як, до речі, як тут з водою це все поєднати? По-нормальному. Можливо, тут навіть більше доведеться робити. Давайте подивимось, припустимо. Ось тут я роблю курку або овочі. Так, що мені більше треба? Курка. Припустимо, ось тут курка. Поїхали. Почнемо, як ми звичайно. А, ти мене змусиш. А, ну, в принципі, окей. Ось так обводимо і все. Ой, а ти тут прям некрасиво мене змусиш робити. Окей. Зараз власноруч пограюсь тут. Обережно обводимо це ваше озеро. Да, воно створює тут мені трохи проблем в плані зручності всього. Ой. Але щось більш-менш адекватне я зробив. Ось так. Це в нас курка. Як? Тут я хочу великий район промисловості зробити, бо у нас буде часто попит на промисловість. Я його дуже часто не можу нормально задовільнити. Тому ось тут робимо прям нормальну розв'язку. Можна навіть таку ж саму, як тут я робив, зробити. Дві розв'язки поруч — це найкраще, що можна зробити. Це геніально, я вважаю. Дві розв'язки поруч робити. Побудуйся хоча б якось. Може, і не таку зроблю. Просто прикол в тому, що тут ще аж м- не такий великий трафік вони на себе викликають. Так, це занадто великий клевер. Тут якісь би комфортні розв'язки. Ось ця, мені подобається ось ця. Я думаю, ось тут як одностороння розв'язка, прям прикольно встала б, але... Окей, для цього треба робити по-іншому. Трохи видаляємо дороги. І якось тут, вперед. Зараз будемо з'єднувати. Якимось, якимось дивом будемо з'єднувати. Ну, якось хоча б більш-менш виглядало. Нормально, більш-менш виглядає. Все. Ось так. І тут буде саме величезна промисловість. На щастя, промисловість не такий великий трафік викликає, тому, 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 тому можна ось декілька, думаю, декілька таких легких розв'язок. Ось так. А тут ти на зло не хочеш з'єднуватись, так?
В іншому ж місці з'єднався. А, ого, занадто сильний схил. Давайте навіть ось так бочком. Дві розв'язки. Ну, які також між собою з'єдную. І тут вже якось, якось щось зробимо. Ой, тут можна ще одну. Блін, да, так, щоб не занадто навантажувати одну розв'язку. Ну, блін, з'єднайся, будь ласка. Дуже вдячний, якщо ти адекватно з'єднаєшся. Просто ще не забувати, що тут морква ще є, яка займе також якийсь простір. А з морквою рахуватись треба. Якщо ти не рахуєшся з морквою, то морква сама буде рахуватись з тобою. Я просто нагадаю про це. Завжди будьте уважні до моркви. Морква вона така злопам'ятна. Да, зараз я прям відчуваю, як моя електрика полетить, як тільки я розбудую цей промисловий район. Бо це так чи інакше промисловий район. Так, окей. Мені треба сюди. Ну, подумай сам, будь ласка. Короче. А, ага. Я тут ще багато чого не зможу видалити. Припустимо. Скажи, що ти хоча б якось. А. А, ти замість того, щоб просто дати мені нормально побудувати і поєднатися автоматично, ти мені ще по-тупому магнітишся і не даєш будуватись. Я людина принципова, якщо я щось вирішив, я роблю. Все. Да, я купив ці клітинки чисто, цю клітинку чисто, щоб трохи знести дороги. Ось саме так будую все вперед. Це щось схоже на щось адекватне побудував. Давайте тут чисто. Грошей вже ж я витрачаю зараз. Так тут буде адекватно, якщо я поставлю ще одну розв'язку. Бо так, ну, тут промисловість викликає не такий великий трафік, як житлова зона, але промисловість все одно буде викликати трафік. Я не хочу потім страждати через те, що трафік я не витягую. Є. Ну, слухайте, щось таке. І тут вже якісь звичайні виїзди, ну нехай. А нащо нам щось більше за звичайні виїзди? Знову ж, чомусь тут промисловість не викликає великий трафік. Тому в цьому плані ми не хвилюємось. Так, ми вдвох сюди. Вас якось би з'єднати з загальною мережею всього. Давайте ми звідси будемо розбудовуватись. Тому сюди. Електромережу так само під землею кудись. Все, прекрасно. У вас є вода, у вас є електрика, і тепер в мене є попит на промисловість. Хочете промисловість, тримайте ось так. Якусь, якийсь умовний мінімум промисловості, який я можу вам дати. Мені не шкода. І тут буде прям велика кількість промисловості. При бажанні я зможу побудувати. Так, тут є унікальні будівлі. Ого. десять майнінг, десять аграрки, десять лісових районів і десять ойл районів. Так, у нас проблеми з, зі скидом лайна. Маєте ще більше вибрасуємо. Рибам недостатньо лайна. Треба більше лайна рибам. Так, ну і давайте тут одразу і помпу. Також все.
Непогано. Так, це буде новий промисловий район. У нас все, до речі, показує все ще є попит на промисловість. Ну, є так є, що я буду сперечатись. З'єднуємо ось так. З'єднуємо ось так. Я сподіваюся, вони будуть обирати їздити по хайвею, а не напряму між собою. Ось так, побільше промисловості. Захочуть, нехай живуть там. Також попит на все житло. Для всього житла ми тут розбудовуємось. Так, двісті двадцять чотири. Десь зсередини піднімемось. Перейдемо. Пустимось. Кільце. Кільце. О, виїзд з кільця. Це типу заїзд на кільце. Тільки розвернути. О, я Small City. Серйозно, в мене є вже повноцінні хмарочоси, а я тільки зараз Small City. Ой, прекрасно. Ось такий заїзд. Я не розумію, чому тут заїжджають розвертатись. Мені здається, тут багато хто паркується ще. І не забуваємо про наші дороги під мостом. Це важлива частина цього району. Саме дорога під мостом. Цей район побудований заради доріг під мостом. Зрозумійте це. Не забуваємо ось тут про кільце на в'їзді, щоб було легше. Ну і поїхали, створюємо затори. Ось так. Ось так і великі офіси. А вперед подивимось. Ось так парочку великих офісів. Все, йому повністю прикрили попит. Майже на все. Так ти сюди? Якщо у тебе на сто дванадцять аж. Так на. Є пішохідні доріжки. У мене просто питання, чи є десь пасвей? Є. Ну, в плані, це сто відсотків звідси сюди має йти доріжка. Ну, в плані, хоча б одну причину, чому ось тут не дати людям ходити пішки. Місто для людей. Нас не вистачає води. Та ні, стоп. В сенсі не вистачає води. Ти не під'єднаний чомусь. Окей. Ось так під'єднаний. На сюди прям. Ти під'єднаний. Ой, до речі, тут є... А на тримай water output. Water output збільшу. А тебе поки що на паузу просто поставлю. Все, води в нас точно вистачає. З вивозом сміття ми не справляємось, це як факт. Ще одне сміттєзвалище ось тут побудувати. Ну слухайте, тут хоча б сміттєзвалище більш доречно буде. Це тобі як промисловий район, і тут свалка і так далі. Так, почекай. Ось так тобі одразу додаткову переробку. А тепер поїхали. А, в тебе немає електрики? На. Та тут треба не забувати, що воно тут не з'єднано. Все, в тебе все є, не скаржишся. Не скаржишся. Так ні. Я не допод'єднував. Тепер піди. Що з тобою не так? Під'єднайся до цих. Короче, на. Якось дуже дивно, але нехай. Ну що, давайте порухаємо все. Я, справді кажучи, не розумію, не розумію до кінця, нащо мені прям такий простір для свалки, якщо нам теоретично важливіше більш переробка. Але нехай. Ви тут катаєтесь всі? О, всі катаються. Так, що ж, розширити вас всіх би. То мені тут промисловості не вистачає. Більше промисловості, богу промисловості. Що у вас тут? Лікарні вам не вистачає. О, а в мене є гроші. В мене є гроші. Та ні, тут п'ятдесят пацієнтів тільки. тридцять амбуланс, нормально.
Зараз доїдуть до тебе. У мене є гроші навіть. Теоретично. Прикол в тому, що ти більш вигідно. Тут один мегаватт. Ну да, тут один мегаватт нам куди дорожче обходиться, ніж тут. Прям куди дорожче. Ого! Ого! Щось я... Ой. Але ти мені даш стільки електрики, що майже назавжди забуду. Що, ну, далеко не назавжди, але надовго забуду, що таке нестача електрики. Ось тут можна побудувати всі інші вугільні електростанції на паузу. А, стоп, пауза. <laughs> Я таки вибачаюсь. Я вже ж молодець і так далі, але тебе треба з усім з'єднати. Зараз все буде. Зараз в мене електрика буде з головою. Все, поїхали. Тобто так в два боки вихід. Ось так, щоб не навантажувати одну мережу єдину, щоб в два боки був вихід. А ну і це ж під землею, під землею. Тримай на продаж. Хі. І експорт двісті шістдесят п'ять мегаватт. М-м. Все, все перекриваємо. Можна якось даблкліком обрати вас усіх? О, ви всі все одно витрачаюсь на вас. Ну також вітряки. Вітряки мені зараз скоріш зайві. Ага. Угу. Занадто перенавантажена мережа тут, в цьому місці. Не, не вивозить. Так, є така річ, як трансформаторна станція сюди. Ось так. І зараз ось цей район буде окремо заживлюватись від трансформ... Коротше, мережа витримує, все. Це просто е, вже самі, самі дроти не витримували просто такого, такого натиску. Слухайте, мені подобається цей район стає більше і більше, а трафік прям прекрасно він вивозить. тринадцять тисяч людей тут живе. Подивіться на цей трафік. А, ой, подивіться на цей трафік. Та прекрасно працює, що, що вам не подобається? Ну, знову ж, це моментами, це під час заїзду нових людей і так далі. Давай спробуємо розширити. Ось це якраз. Ага. А, це місце, яке я тут не міг розширити. Окей. Знову ж, зараз. Нові люди заїдуть, і все буде нормально. Страх то так трохи розширимо дороги, щоб самих полос стало більше на кільці. Куди ви тут всі їдете? Ну да, тут прям ось в цьому райончику багато людей. Тому що тут середнє житло багато побудовано, великого житла. сто сорок чотири. Ще сто сорок чотири. Ще сто сорок чотири. Цей квадратик — це вже прям просто неймовірна кількість людей. Парки. Не забуваємо. Зараз, напевно, багато знесу. О, давайте ось тут крутий парк побудую. Тут не так шкода простір. Ось тут там, де шкода простір, я кудись сюди втулю більш-менш ось середній парк. Та ще один. Да, складно. Трафік — це завжди складно. Але промисловість тут мене просто... Я радію від промисловості, тому що вона взагалі не викликає трафік. Ось тут ще. Ну ж просто промисловості попит величезний. Я дуже довго ігнорував попит на промисловість. До речі, ось попит на офіси. Можна задовільнити перебудовою старих офісів на ось такі. Вперед. Ось все, зараз полетить попит на офіси просто.
Так, далі. Це останній квадратик, останній райончик. Ось на нього буде великий трафік, бо він якийсь трохи дивний вийде в цілому. Ось тут міст дуже довгий. Окей, сто шістнадцять, так сто шістнадцять. З'єднаєшся тут. Так я тут зрозумів, що зручніше спочатку кільця робити, а потім на них виїзди. Тут одразу після розв'язки виїзд. Це може створити проблеми. Все, є. Розв'язка є, а тепер затор треба зробити. Ви знаєте, тут великий простір такий лишу. Так, блін, під тобою тут, тут не, прой-, не пройдеш. Тут трохи не вистачило. Але все одно, ось так, дорога, дорога під тобою має йти. Так, вперед. Сюди. Ну, ось тут має бути велике житло. Так, сюди точно кільце. Да, ну, зараз створимо затор. І давайте велику комерцію ось тут. Бо в нас є попит на комерцію великий. Ось тут середню комерцію. Ой, тут житло з комерцією. Тут хмарочосики. Да, це просто ось такий лінія хмарочосів у нас величезна вийшла. Ну і хоча б трохи маленького житла додав. Але кількість людей, яка живе в маленькому житлі, яка в хмарочосах живе, це просто... Так, я тут тимчасово зруйную вас. Я думаю, ось тут. Ось так розширив. Трохи більше житла малої щільності. І прекрасно. М-м. Перше, у нас все ще величезний попит на велике житло. Але тут, а я тут саме середнє побудував. Ну, що, ризикнемо? Тут побільше великого житла. Все, це просто мінус розв'язка. Тут просто мінус розв'язка буде, я одразу кажу. Так, великий парк. Ось тут. Але його не вистачить. М-м. Ну, блін, красиво. Мені подобається, ми почали трохи швидше розширятись, гроші є. Нарешті гроші є. Тут, знову ж, я одразу, ну, я знав, що тут буде затор, це в плані. В момент заїзду, особливо в такий, в такі нові величезні райони, це без заторів взагалі, ну, ніяк. Знову ж, момент заїзду. Але зараз вони всі заїдуть, і буде краще. Так, тут насправді б я б таки, щоб поміняти вас на трьохполоску. Трохи краще, легше їм було роз'їжджатись. Але так, тут складно, це просто як факт. Складно. І ще купа житла. І давайте, окей. Ось тут, де ви все ж таки вирішили не будувати житло, тримайте комерцію. Ось село посеред такого райончику. Велику прям комерцію, прекрасно. Вона буде прекрасно себе почувати. Ну що ж, непогано, дуже, прям дуже непогано. Особливо ось ця електростанція на фоні міста. Ну, непогано, непогано. Я задоволений. Тепер я більше задоволений, ніж декілька серій назад. Тут заторів, ну так, невеличкі. Затори вони такі тимчасові. Мені тут, здається, затор десь ось тут більше стоїть. Так, окей, тут треба буде покращити цю дорогу. Щоб ось так тимчасово до трьохполосної. І вам дати можливість напряму виїжджати. Якось звідси сюди. Щоб якщо треба прямо, то вони їхали просто прямо. Що тут не бачу нікого, кому просто прямо треба. Знову ж нагадаю, там величезний район, в який багато людей заїжджає. А ні, там є ті, хто просто прямо. Я тут трохи розширив до двох полоски. Зараз швидше всі будуть їхати.
Ну, ж просто велике заселення, тому затор. Це нормально. Ось такий райончик заселяється миттєво просто одночасно. Ось, якщо хтось з моїх глядачів шукає якийсь більш легкий в плані для требувань для компа поселення будівельний симулятор, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexcity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте. І так, нам, до речі, напевно, цвинтар ще поставити треба. Нам точно треба ще один цвинтар поставити.